Всім привіт! Зараз буду їхати на СТО. Потрібно поміняти масло там в коробці. Подивіться, як я буду добиратися потім назад додому, бо я машину буду залишати там. <laughs> Дивіться. Ось такий самокат. Я його закидаю в багажник, а потім на ньому буду їхати додому. А потім знову буду забирати. А ще дивіться, яка в мене є картина. Прикольно. Я ніяк її не заберу. Це я забрав був з академії. Коротше, ось такий самокат. Їду на СТОшку і потім додому. Їду додому помаленьку. Авто потрібно буде забрати вже аж вечором. Ну, так. От прийшов додому, дивіться, яка в мене булочка чекає. Ти булочка? Боняш, ти булочка? Ти булочка, моя хороша дівчинка. Да-да-да. Да-да-да-да-да. Зараз піду стригтися, тут неподалік. Хотів до свого перукаря сходити, але вона поїхала в відпустку. Непонятно до коли. Начебто там щось до 20-го, але я думаю, що це все довше. Тому я терпіти не буду, я вже пострижусь, піду до іншого. Не. Не. Пригостив Боняшу жилкою такою. Їй дуже подобається. О другій годині дня завжди ми підкормлюємо трішки її. Так, Боняша, веди себе добре. Я пішов стригтись. Я бачу, що ти пофіг. Я пішов. Ну що, як? Гарно? Гарно. Мені подобається. Так, я постригся і сходив ще в магазин. Ще зайшов в магазин, купив такі кекси, сарделічки. Ну і ці овочі, там огірочки, перчик і капусточка. Коротше, зараз салатик зроблю. Буду робити зараз обід. Це все вийшло на 600... Ні, брешу. На 400 гривень це все вийшло. Буду зараз робити обід, буде гречка з сарделічками і салатиком. Це буду готувати. Проси. Давай. На. Ось такий у нас сьогодні обід. Гречка, сарделечки і салатик із сметанкою. Трішки спеції докинув. І стаканчик коли. Людмилка зараз прийде, вона ще працює. Боняша тут як тут. Вона просто завжди очікує, що зі стола щось впаде, да, Боняша?
Все, буду їсти. Їсти хочу капець. Приїхав забирати машину, вже все зробили, зателефонували, сказали, що приїжджай. Але десь, коротше, вони там відійшли по справах. Зараз почекаю, коли мені ключі віддадуть, я поїду додому. Яка все-таки класна річ самокат. От представте, я вже два рази його хотів продати. Хоча він в мене вже старенький, там крило відпавше, два рази я його міняв, воно постійно тут, це болячка у них. Я не знаю, років 4, напевно, чи 5 йому. 4, напевно, десь так. Я хотів його декілька разів вже продати. От представте, якби зараз мені треба було сюди добиратись, це я або таксі б визивав би, або пішки йшов. Ну тут недовго, тут, в принципі, близько, але по жаруки не сильно прикольно. А так собі їдеш, вітерець в лице, все нормально. Гарно прокатнувся. Взагалі це такий, ну це такий самий простенький самокат. Тут вмикаєш, вимикаєш, є світло, фара. Це газ, це тормоз, це сигнал. Все. Крилом потрібно, коротше, поставити буде, замовити десь. Постійно тріскається, це в них тут. А складається він ось тут. Прикольно. Сяомовський. Це один із перших, як тільки вони завезли в Україну. Я одразу був його купив. Добрий вечір. Ми вигулюємося. Приїхали в парк Шевченка їсти сирники і пити каву. Боня, як завжди, заглядає в рота. Боняш, добрий вечір. Погляньте, який гарний захід сонця. Взагалі краса, краса. Тут Боняша. Вона втомилась.